Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоана.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого держить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо ці слова: коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини. І в цьому реченні так насправді сказано дуже багато. Ісус не тільки сповіщає, що прийде Дух Святий, але дає образ, образ дороги, що все не вирішується в одну секунду в свято П'ятидесятниці. Що християнське життя – це шлях до істини. Давайте я вам ще раз нагадаю, як йдеться цим шляхом. Це шлях, так як апостоли йшли за Ісусом. Тобто вони почули Слово, повірили, пішли, до них прийшов досвід того, що це значить ходити шляхами Ісуса, і тільки потім вони почали розуміти, чому так, причини, сенс і так далі. Розуміння – це п'ятий крок тут. Так ідеться цим шляхом віри. Чому я це підкреслюю? Бо зазвичай, як люди хочуть? Спочатку зрозуміти, потім знати, а потім, може, ми підемо. Ну, в світі так є. Натомість шляхом віри так іти не вдасться. Бо щоби зрозуміти, нам потрібен досвід. Бо розуміння таємниць віри нас перевищує. Як Ісус каже, ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Воно, воно в нас не вміщається. Так як півтора літри не заляти в двохсотграмову чашку. Ну ні, ніяк. Спочатку ця чашка мусить поширитися.
Тому шлях починається від того, щоб почути Слово Боже. Потім повірити цьому Слову, піти за тим, до чого Слово нас запрошує. Так як Ісус колись казав до апостолів: «Ідіть за мною». І вони пішли. Потім приходить досвід, тільки потім приходить розуміння. І шлях за Духом Святим є такий самий. Треба прислухатись до Його настанов, до Його натхнень, почати це робити, тоді до нас прийде досвід того, що таке дороги Божі, і тільки потім приходить розуміння. Звернусь до святого Станіслава Папчинського. Давно ми його не, не слухали. Він говорить так. Найкраще і найсвятіше керувати волею – це спрямувати її до прийняття того, що прийшло як натхнення, або було прочитане і узгоджується з волею Божою. Взірцем натхнення від Бога називаємо те, що йде від Небесного Духа або від побожної і мудрої людини, такої як сповідник чи духовний керівник, або з почутого чи прочитаного ре- релігійного тексту. Багато тих, які керуються цим правилом, досягають спасіння і стають великими святими. Цікава річ він підкреслює. Ми не спроможні керувати собою, своєю волею самі, а спроможні тільки тоді, коли ми підпорядковуємось тому натхненню, яке дав Бог. І це натхнення може прийти різним шляхом. І святий Станіслав перераховує. Безпосередньо в молитві Бог нам може зіслати. Потім це натхнення може прийти до нас через людину. І важлива тут роль сповідників та духовних керівників. Або з почутого чи прочитаного релігійного тексту, тобто Святе Письмо, навчання церкви. І коли ми чуємо ці речі, приймаємо, віримо, починаємо згідно з ними жити, це натхнення змінює і освячує наше життя, і потім ми починаємо розуміти.
Він це шлях. Шлях, де провадить нас Дух Святий. Терпеливо, витривало, крок за кроком. Ми би хотіли часом дуже швидко. Так можна. Тільки тоді треба бути готовим дуже сильно піти за Духом Святим. А ми зазвичай так хочемо, щоб було не занадто круто. Але можна. В певному сенсі швидкість нашого освячення залежить від нас. Від того, наскільки слухаємось Бога, наскільки в житті щоденному ідемо за Його натхненням. Мені згадується такий старий анекдот. Старий, але якраз дуже влучний в певному сенсі. Іде чоловік через пустелю. Жарко, пити хочеться, нема їжі. Бачить якась, якийсь сосуд запечатаний. Від, від, відкриває, там джин, такий: о, дякую тобі, мій Спасителю. Ти каже, ти джин? Так. Ти виконуєш бажання? Так. Хочу додому. Джин каже, ну пішли. Каже, ні, ні, я швидко хочу. Ну побігли. І тут можемо йти, можемо бігти під керівництвом Духа Святого. Бо Він знає, в якому напрямку Він дає сили. Ми ще раз повернусь до слів Ісуса, які нехай нам, нами керують. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини.